Привіт! Спочатку варто відмітити, що в цьому відео піде мова не тільки про конкретно дизайн чи фотографію, а про творчість і творчі професії в цілому. Це така теорія творчості, я б її так назвав, і вона стосується, в принципі, будь-чого, хоч візуальної творчості, чи, можливо, навіть інформація, яку я дам, вона буде корисна, якщо ви копірайтер чи навіть музикант. Але оскільки я більше виступаю по візуалу, то приклади я буду наводити саме візуальні. В цьому відео я хотів би спробувати пояснити, чому деякі продукти творчості стають культовими, знаковими, їх цитують, перевикористовують, використовують як референси, вони перемагають на конкурсах і фестивалях, а решта так і залишається такими прохідним контентом, про який і сказати особливо нічого. Причин може бути багато, але в першу чергу я б хотів би відмітити такі три складові, як ідея, зміст і форма. Почну розповідь з найпростішого і найзрозумілішого – з форми. Як правило, перші кроки в творчій професії вони починаються з вивчення інструментів, які, власне, цю форму і створюють. Тобто графічні дизайнери вивчають графічні редактори, фотографи вивчають, як користуватися камерою і Photoshop, ілюстратори вивчають і опановують володіння графічним планшетом, наприклад. Мова про це. Володіння інструментом – це ремесло, яке потребує певного рівня майстерності, вміння переносити слова в якісь візуальні образи. Ну, під словами я маю якийсь текстовий опис того, що я хочу бачити. Також слід зазначити, що в цьому ремеслі важливо витримувати певні технічні вимоги і слідувати якимось технічним обмеженням при створенні того чи іншого твору. Освоєння інструментів потребує великої кількості часу, фокусу, дисципліни, постійних проб, постійної практики і ретельної роботи над помилками. Саме тут вибудовується візуальний стиль на етапі форми. Він складається з різних прийомів, з вміння працювати з композицією, кольором, візуальною ієрархією, ступеню деталізації і так далі. Тепер про зміст. Зміст – це те, що бачить, те, що зчитує глядач з нашої роботи. Фотографії – це образи героїв, їх одяг, їх дії в кадрі, власне, історія, яка відбувається в кадрі. Якщо глядача спитати, що ти бачиш на фотографії, то його відповідь буде і являтись змістом.
Так само працює з ілюстрацією. В дизайні зміст формують вищезгадані фотографії і ілюстрації, а також текст. Про що він написаний, як він написаний, tone of voice, яку історію він розповідає. Саме це і є зміст. Є прикметник змістовний, який можна використати для формулювання контрольного питання, наскільки та чи інша робота змістовні. І тут маю сказати, що, власне, ступінь змістовності і складності роботи в змісті, вона залежить від надивленості автора. Третій пункт – це ідея. Ідея – це тема, яка хвилює автора, яку він піднімає в своїх роботах. Можливо, також це питання, яке він хоче обговорити з глядачем або провокує глядача переосмислити щось, змінити там свій взгляд на деякі речі. Тут у уважного глядача має виникнути питання, а як же бути дизайнерам, які вирішують проблеми бізнесу і не особливо транслюють свої якісь питання, переживання в свої роботи. Ну, принаймні так їм сказали. Я вважаю, що у дизайнера мають бути свої культурно-ідеологічні орієнтири, по-перше. Крім того, у замовника, у бізнеса, як правило, є розділи на сайті з місією і візією, на які можна опиратись і використовувати як, власне, ідеї для своєї подальшої роботи. Якщо цього мало, а цього і має бути недостатньо, то я виступаю за те, щоб у дизайнерів був свій особистий інтерес до того чи іншого проєкту, а також наявність власних челенджів в роботі або на якихось певних відрізках цієї роботи. І саме ці речі вони і формують, можуть потенційно формулювати якусь ідею, яка би драйвила і вже породжувала зміст і породжувала форму. До речі, якщо цікавить тема особистих челенджів в рамках комерційних проєктів, пишіть в коментарях, я думаю, ця тема заслуговує окремого відео. Повертаючись до теми ідеї, варто сказати, що, власне, ідей існує не так багато взагалі, але це та річ, яка додає культурної ваги проєкту і викликає емоції у глядача. Тобто це річ, це тема, яка так чи інакше буде резонувати з глядачем і викликати в нього, власне, ті чи інші емоції, а найголовніше – не залишати його байдужим. Тепер для більшої зрозумілості я наведу кілька прикладів.
Перший проєкт – це Giant 105. За формою це веб-сайт з використанням 3D та звичайного тексту, який з'являється і розповідає нам, власне, історію, тобто зміст. Це історія про гіганта, у якого з'являється квіточка, і він всіляко піклується про неї. Він її поливає, він її піднімає до сонця, щоб та краще росла, а в самому кінці квітка перетворюється на пташку і летить від нього. А гігант, в свою чергу, просить її час від часу прилітати і розповідати про отриманий досвід. В самому кінці з'являється щось на кшталт епілогу, якщо можна використати це слово, де, власне, і розкрита ідея створення цього проєкту. Ми бачимо, що автор присвятив цей сайт своїм гігантам, своїм батькам. І, власне, ця батьківська турбота, батьківське піклування, воно і має, це та річ, яка має так чи інакше резонувати з емоціями і почуттями глядачів. Наступний приклад стосується фотографії. Спочатку я хотів взяти якусь із своїх старих робіт, але, якщо чесно, не наважився. Подумав, що для прикладу варто використати щось більш культурно значуще. Але якщо цікаво, пишіть в коментарях, я зроблю окреме відео про свої роботи. Отже, проєкт Nicky Hamilton Lonely Man. За формою це фотографія, це побудовані декорації і це портрети, бо на фотографіях є люди. За змістом це сцени з життя, з дитинства автора, про його відчуття, мабуть, сім'ї, про його атмосферу в сім'ї, про його стосунки з батьком, який на фоні банкрутства, втрати бізнесу починає вживати алкоголь і, я так розумію, ще й інші речовини. Власне, ідея тут – це в першу чергу трансляція того, що автор переживає, що його хвилює, і ми, як глядачі, в свою чергу, можемо спозиціонувати себе, порівняти себе з тими героями, з тими персонажами, яких фотограф зобразив в своїх роботах. І, власне, пережити, відчути, ну, можна не пережити, але відчути якісь емоції з цього приводу.
Щоб трошки згладити рівень драматизму на фоні вище згаданих прикладів, я взяв аккаунт з ніком Пілхва. Я знаю, що цей автор або авторка з Південної Кореї. І все, власне, більше у мене немає інформації. Отже, дивлячись на ці ілюстрації, перше, що треба сказати, що вони дуже милі. І за формою це, ну, за формою, по-перше, це ілюстрація. Це ілюстрація в стилі, в такому, я б провів паралель з дитячими старими книгами і ілюстраціями в них. Тобто така стилістика, вона трошки нагадує, ніби фарбою намальована. За змістом, це також сцени піклування, сцени обіймів, якогось шерінгу. І тут відчувається така емоція, ідея, якщо завгодно, тепла, доброти, може деякої кумедності, наївності. І це завжди викликає посмішку. Підведемо підсумок. Отже, ідея впливає на зміст, за змістом підтягується форма і візуальний стиль, і в зворотньому напрямку форма і візуальний стиль підсилюють історію, яку ми розповідаємо, а історія базується на темі або ідеї, які хвилюють автора або замовника, якщо завгодно. І, як ми вже побачили в прикладах, не тільки замовника або автора, а ще й глядача. І цей, власне, резонанс, він створює інтерес до того чи іншого проєкту. Дякую за увагу, дякую, що додивились це відео до кінця. З вами був Євген Пташник. Підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайку. Па-па.